Ой, не про це мало бути сьогоднішнє відео. Ой, не про це. Buongiorno, fellas. Ще тиждень назад я планував продовжити свій рейд по проблемам компаній, але за минулі сім днів сталося те, чого я аж ніяк не очікував. По крайній мірі не зараз. Але маємо, що маємо. За один тиждень з проміжком в один день наш світ покинули легенди музики та Wrestling Халк Хоган та Ozzyosbourne. Я міг би зробити по кожному з них багатогодинне есе, перераховуючи всі досягнення, заслуги і внески в свої сфери діяльності. Але сьогодні я б хотів зробити щось позитивне та, може, не таке довго, як хотілося би. Так, скажімо, виділити скромний куточок в знак поваги тому, хто мав прямий вплив як на мене, так і на історію всього світу. І як ви могли здогадатись з назви, мова буде йтись про one and only Ozzy Osbourne. Тут не буде звичних тупих жартів чи підколів. Натомість пропоную поглянути на один яскравий момент, коли Озі завітав на шоу W W E та зробив його трошки більш розважальним, ніж зазвичай. Ну, приємного перегляду і let's go!
The one and only Ozzy Osbourne. Good evening, Ozzy.
What?
Good evening, Ozzy.
Hello there.
How are you?
Fine.
Ozzyosbourne. Легенда такого масштабу, що слів не вистачить, щоб описати все те, що він зробив для світу музики. А також він залишив чималий слід в індустрії наших з вами улюблених спортивних розваг. Член Залу Слави дві тисячі двадцять першого року, пісня Black Sabbath War Pigs вже не один рік є темою шоу Survivor Series War Games. Проте, давайте я вам розкажу про пригоди Озі та його дружини Шерон на щотижневику. Було це на Ро в листопаді дві тисячі дев'ятого року. Саме тоді пара стала запрошеними хостами шоу з фірмовим стилем принца темряви під Crazy Train та піротехніку подружжя відкривало шоу на ринзі. Озі сидів вже на класичному для нього троні. Фанати підтримали виконавця просто неймовірною реакцією. Сама атмосфера на арені вказувала на те, що це шоу буде по-справжньому чимось особливим. Сам принц відкрив шоу вже традиційною фразою «Welcome to Monday Night Raw!»
Навіть зараз через екран я повністю відчуваю ту атмосферу. Але щастя недовго тривало, адже воно було перерване чемпіоном США Мізом. Майстер брудного слова одразу ж вступив в конфронтацію з зірками. Чи справді це буде шаленим вечором? Звернувся Міз. Чи справді ви добре проводите тут час? Міз продовжив конфронтацію досить впевнено. Бачите, я також планую добре провести вечір, враховуючи те, що я більша зірка, ніж ви та вся ваша сім'я разом взята. На підтримку Міза також вийшли такі хіли, як Коді Роудс і Тед Дібіасі молодший, та Біг Шоу. Протистояти їм довелося нікому іншому, як D-Generation X. Шон і Трипл Ейч вийшли поговорити з Оззі. Гравець одразу привітав легенд і сказав: «Знаєш, Оззі, у нас з Шоном і тобою є багато чого спільного». Після чого відбулася реклама книг про Оззі та самих дегенератів. А також Осборн за підказками зірок зробив офіційний анонс тристороннього матчу Джон Сіна проти Кріса Джеріко проти Біг Шоу. І якщо ви не згодні, в мене є два слова для вас. І це я цитую Шерона, не сам вигадав. І чим цей сегмент чарівний? Ну, коли ви в останній раз бачили, щоб запрошений хост анонсував бій за участі трьох найбільших зірок компанії? І якщо роль інших селебріті на шоу обмежилась би тільки цим, то у випадку з Оззі така халтура не проканає. Леді і джентльмени, я презентую вам Ро має талант від Оззі та Шерон. Правила, я думаю, вам не варто пояснювати. Третім запрошеним журі став сам великий Калі. Вау! І зустрічайте першого учасника. Він буде виконувати класичний хіт Оззі Bark at the Moon Сантіно Марелла. Вийшовши в косплей самого Осборна, він сказав: «Я не буду співати Bark at the Moon, по правді кажучи, тому що я не пес, але буде дещо настільки ж вражаюче». Сантіно пообіцяв відкусити голову кажану, як свій час це зробив сам Оззі. Після чого починає грати Paranoid, та реслер дістає іграшкову фігурку Бетмена та відкушує йому голову. «Сміття!» – сказала Шерон. Тому перший учасник не пройшов далі. Наступним буде виконувати спеціальний арт-перформанс під пісню Crazy Train Кріс Мастерс. І це просто треба бачити самому. Як атлет в ритм пісні флексив грудними м'язами. Оззі було смішно, Шерон це сподобалось, але Джері Лоулер як ведучий забракував такий витвір мистецтва.
А останнім буде виступ дуету Чаво Герреро та Джиліан. Але замість того, щоб виконувати пісню, Джиліан одразу почала поливати помиями зірок. Закінчилось все тим, що Шерон дала білявці ляпаса, а Озі започаткував рух Yeet задовго до того, як це стало мейнстрімом, тобто мейн-івентом. Чаво вирішив заступитись за пасію, але отримав по шапці вже від Калі. Після чого вийшов Хорнсвогл, щоб провести splash Герреро та пообійматись з подружжям Осборнів. І знаєте, переглядаючи цей сегмент, мене накрила хвиля смутку від того, що колись шоу W W E дійсно розважали в тобі дитину, радуючи чимось от таким простим та до банальності смішним, не те, що зараз. Ех. Звісно, Озі ще неодноразово в тому чи іншому форматі брав участь в шоу W W E, та навіть задалеко до цього. Але в цьому коротенькому відео я хотів висвітлити саме ось цей яскравий момент прямо з дві тисячі дев'ятого. Сподіваюсь, вас він порадував не менше, ніж мене. Бережіть себе та своїх близьких. До скорих зустрічей та арівідарчі. Screaming at the window, watch me die another day. Hopeless situation, endless price I have to pay. Sanity now is beyond me, there's no choice.
Diary of a madman, walk the line again today. Entries of confusion. Dear diary, I'm here to stay. Manic depression befriends me. Hear his voice. Sanity now is beyond me. There's no choice.